Восьмом директорам школ вручили партійні квитки, і Людмила Григорівна там присутствувала, договорилися, Степанівна, і договорилися зірвати цю акцію. Позавчора вони теж були, Даниленко прилетів, тільки що був. 3 дня вона в його була, я присутствував. Я можу зараз підійти, і він скаже: Сергію Даниленко до мене. Бо я 3 дня в його був і в їх, їм мішав, переривав їхні ці п'яні дібоші і все остальне. Тільки що я в його був. Ось тільки що. Він мене знає, запомнив, це я вам не брешу, а кажу правду в глаза. Це срив було. Ну, ви самі знаєте до кого.
Ми його вибрали, ми його задвинемо, міського того голову.
Люди приїхали, хай спеціалісти, це нам стидно перед їх.
Бо стидно нам перед ним.
Люди приїхали, їх зустрічали всі хорошо, вони нас спали.
А наші бидлота навіть на базар ніхто не прийшов.
Ми їх покормимо, ми їх положимо все, але вони з обідою до нас, пойміть.
Комуністи, ви бачили? Я пенсіонерка прийшла, ви пенсіонерка прийшли.
Це ж не
А комуністи прийшли, переколотили все.
Пойміть.
І вона секретарша, вся розодіта така, все, вона розказує все.
З краю, все неба упаде. З неба нічого не впаде.
Хай вона піде постоїть, попрацює там на ринку, померзне, попечеться, а тоді вона буде розказувати.
Скільки осталося тих людей, зачем? Тут ніякій партії не должно бути.
Ці директиви і все, що вони там написали.
А чому вони всі поприбігали з кабінету?
Звісно, можна розказувати, а чого ж не так?
Ну, скажіть, будь ласка. Я так само, як і ви, стою на базарі, я ніякій партії не состою, ніде. Я просто людей допомагаю, бо друзі мої приїхали.
Стидно перед цими людьми.
Я їх накормлю, положу і стріну.
У нас є комуністична партія при владі.
Це.
Перша Біла Церква, що це так зустріла, да. Бидлота, бидлота.
А всю Україну підняла Біла
То ж не люди зірвали, то вороги людей.
Ось йде людина, яка заінтересована в цьому сриві.
Де вона?
Ось ця людина.
Де?
Ось висока в синьому галстуку.
А хто він?
Оце ця людина. Да, ось ця людина заінтересована.
Був. О! Та не розділяйте людей, не будьте провокаторами.
То ніхто ж, ну хто ж провокатор?
Ну для чого ви пішли сюди, заступник губернатора приїхав, а ви людей.
Підождіть, ну дивіться.
Той мужик, що стоїть.